Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії рубрика з тіктоками. Я знаю, що багато хто з вас просив знімати ще подібні відео, але не завжди є настрій на них. Це раз, і два, я щоразу думаю, що більше знімати не буду. Але знову мені починають скидати ці відео в Дірект в Інстаграмі. Мене тегають в Тіктоці під відео саме таких людей. Я їх бачу, і іноді складно оминути, тому що там буває такий треш. І, в принципі, поки є матеріал, поки вам цікаво, можемо час від часу це повторювати. Але щоб не розтягувати це відео на півгодини, я вирішила обрати три людини, себто три акаунти в Тіктоці, які показували свої росняві книжечки, знімали з ними відео і хизувалися ними. Ось, власне, про цих трьох людей, а точніше про їхні відео, ми сьогодні й поговоримо і детально їх розберемо. Ну, принаймні, як настільки це можна детально розібрати. Сьогодні будемо трохи по-іншому коментувати. Я буду коментувати вже тоді, коли завершу дивитися це відео, тому що моя камера відмовилася напряму писати звук через мікрофон. Ось. І окремо записую звук на телефон, тому що мікрофон на телефоні працює, а на камеру знімаю відео. Не знаю, що з цього вийде, подивимося вже в кінцевому результаті на цьому ролику, але що вже буде? Буду якось викручуватись із ситуації, поки не вирішу проблему з камерою. А тепер, думаю, можна розпочинати, і я думаю, що ми розпочнемо з найгарячішого, тому що коли ти бачиш в Тіктоці абсолютно незнайомих людей, або які мають якусь невелику аудиторію, тебе це викликає так само злість, так само може бути якусь навіть трохи агресію по відношенню, що ці люди щось не розуміють. Але за рахунок того, що їх не дивиться така величезна кількість людей, ти хоч трохи видихаєш. А ось наступна людина, вона досить таки знана, як виявляється вже в Інстаграмі, в Тіктоці. І на моє здивування, коли я побачила в неї росняві книжки під час повномасштабного вторгнення, сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Одна справа, коли це робить пересічна людина, або яка намагається стати там популярною чи ще щось, або якось впливати на інших, а інша справа, коли ця людина вже впливає на інших. Тобто її думці довіряють, її читають, дивляться її відео, коментують, поширюють, а вона показує русняві книжки. Парадоксально, правда ж? І я чисто випадково натрапила на одне й таке відео, потім передивилася давніші і побачила, що не так і давно ці відео були зняті і закинуті в TikTok. Тому переді мною телефон, він, звісно ж, за всякими шнурками, тому що пишеться звук, нагадую, на телефон. Але попри те, я все одно зможу дивитися ці ролики. Як зазвичай, Як завжди, я транслюю, дублюю вам збоку, аби ви бачили. Я думаю, ми почнемо з першого, і тоді вам буде все зрозуміло.
Віддай мені свою душу. Віддай, віддай, віддай.
І так, ми побачили відео, яке було відзняте в травні. Травень, підкреслюю. На цьому відео ми бачимо, є книга, роснява книга Вікторії Шваб «Незриме життя Аділя Рю», до речі, яка вже вийшла давним-давно, ще раніше, ніж було знято це відео у видавництві «Книголав». Тобто існує аналог, існує українською ця книга. Далі. Тут також є Сара Маас, також роснявою. І зверху, чесно, чесно, складно приглянути, що це за книга. Але я думаю, ви бачите, якщо ви знаєте, десь бачили її на просторах буктоку, букстаграму, то вам може бути вона знайома. Я її зустрічала, але не вдавалась в подробиці, що саме це за книга. Бачу, що є ще англійською і українською, але попри те, три верхніх книги російською мовою. Не дуже якось. Дивимось далі.
Привіт, букток! У мене скоро день народження, і я отримала свій перший подаруночок. Це полиця на колесиках.
Хочу звернути увагу, що на початку відео ми бачимо цілу гору роснявих книжок. Це Робін Гобб російською. Точніше, тут треба зауважити, що це не просто російською мовою, тому що мені закидають, що я хейчу російськомовних. Мова йде зовсім про інше, про книги російських видавництв. Продукція агресора. Ось ви бачите цілу гору, яка безсоромно позує в цьому відео на початку відео. Ну, тобто не помітити цю гору просто неможливо. Проте ні. Як же ж так, щоб не показати цю прекрасну свою колекцію? Хоча ми бачимо, що у цієї дівчини є вдосталь англійською, є і українською. Чому можна б їх було не відзняти на початок, щоб люди помічали ці видання? Та сама Колін Гувер українською, яку там зараз всі шукають, яка цікавить людей. Поясніть, будь ласка, бо я щось не розумію. І давайте третє, і будемо підбивати підсумки щодо цієї особистості.
Про книги Колін Гувер говорить зараз весь український букток. Я не змогла пройти повз і знайшла нарешті «Покинь, якщо кохаєш». Також купила Сіндер від Маріси Мейер з кольоровим зрізом, видання просто фантастичне. Новенький Бром з неймовірними ілюстраціями, не могла пройти повз. Також книга, яку я купила завдяки обкладинці, на ній близько 30 сторін, ну вона фантастична. І ще одна Колін Гувер, 9 листопада. Гляньте, яка вона класненька. Це мої покупки за травень.
Як бачимо, це книжкові покупки травня. Нагадую, травень був не так давно, ось. І якщо починається все доволі мило, там Колін Гувер, Сіндер, але далі, вибачте, дві росняві книжки. Причому бром у плівці. Себто це точно не з рук книга, яку читала інша людина, коли там кажуть, що о, там я купила на барахолці, все, там списую всі свої гріхи. Ні, це нова книга, нею ніхто не користувався. Ще книга роснява, яка там є, я навіть не хочу називати цих назв, але я думаю, ви все прекрасно бачите. Тобто серед українських книг, свіжих покупок, вона показує дві російські книги, які є в чудовому, прекрасному стані. Я щось не розумію, чому так відбувається. Я казала, що це був останній ролик, але мені ще на очі трапився один. Давайте це точно останній, тому що тут так детально буде все показано.
Показую. Це є перша сторіночка, чистенька. Я думаю, це завдяки спрею. Якби я фарбувала акварелькою, тут все б позатікало. Вийшло досить акуратно.
Наскільки я зрозуміла, вона фарбувала цю книгу, тобто зріз. Це виглядає прикольно, але чому не можна було обрати книгу українських видавництв, тобто якусь нашу? Чому було фарбувати саме цю і всім показувати? Окей, якщо вона б хотіла її зіпсувати, а потім там не вийшло і виконати, та прошу, чи десь її віддати на макулатуру, типу без проблем. Але ні, вона показує книгу Ніла Геймана детально. Детально. Бо її попросили хтось. Ось так діє ось цей вплив. Вона показує, що вона там щось робить з роснявою книжкою, а потім приходять люди в коментарі і просять щось далі показати цю книгу, там, погортати, потім ще щось. А потім інші люди побачать, і ця людина, яка написала, її теж захоче собі цю книгу. Вони можуть і шукати на барахолках, інші способи, як її добути. Ось, власне, так і працює ця блогерська система, тому що ця людина, яка має вже якусь аудиторію, здатна впливати на думки, на вибір інших. Тобто ти стаєш своєрідним лідером думок у книжковій галузі. І давайте будемо чесними, людина, яка вважається книжковим блогером, але, вибачте, після такого навіть складно її назвати, тому що поширювати книги після 24 лютого російських видавництв, спокійно поширювати, ну, я не можу навіть віднести її до якихось книжкових блогерів, тому що такі люди не мають впливати на думки інших.
Скажіть, будь ласка, куди ми підемо як нація? Що буде з нашою літературою? Вам може здатися, що вона показала всього там на декількох відео, там декілька книжок і нічого страшного. Ні, це страшно, тому що все одно люди це помітили. Але знаєте, для цікавості я вирішила знайти її інстаграм і побачити, що там вона публікує, чи були там ці книги. І я була шокована, коли, знову ж таки, під час повномасштабного вторгнення вона публікувала відгуки на книги російських видавництв. Тобто це не була просто, що вона там десь прочитала і там використала англійську якусь чи американську обкладинку, чи будь-якої іншої країни. А ні, вона фотографувала цю росняву книжку. Я вам додаю з боку скріни цих публікацій, тут ви можете детально роздивитися і самі побачити, які книги тут популяризуються. Ще більше дивує те, що серед цих книг є книги, які вже є українською мовою. Мене особливо шокує те, що тут є Аділярю. Тобто її далі спокійно дивляться люди, на неї далі спокійно підписуються. Це ж не так складно прогорнути трішки стрічку вниз і побачити ці росняві книжки. От скажіть, ну це ж не складно. Вона могла їх видалити там, чи якщо після 24-го просто нічого такого не публікувати. Люди, які перестали читати російські книги, вони перестали публікувати. Чи там, якщо вони мали, вони не хизуються ними, ховають, здають на макулатуру. Так ні. Тоді виникає питання до вас, чи вам ок, що книжковий блогер надалі може так собі дозволяти викладати російські книги, популяризувати їх, і йому буде окей. Ба більше я вам скажу, що з такими блогерами співпрацюють видавництва. Тобто є люди, які все життя популяризують виключно українську книгу, і я справді знаю не одну таку людину, яка довго, старанно знімає відео, веде інстаграм, і просто її канал не помічають. Ну, тобто на неї можуть не звертати увагу, хоча вона популяризує українську літературу. А ось людина, яка популяризує російські книги, та чого ж, прошу, заходьте, відкриваю вам двері, хочете цю книжку? Прошу. А може цю? Та ще беріть. Тому для мене це незрозуміло. Ми намагаємося якось відходити від цього, але виходить так, що ми не можемо ніяк відійти, ми топчемось на одному місці, ми віримо і дивимось людей, які далі поширюють русняве, вибачте, гівно.
Народ, тобто, якщо ви дивитесь це, типу, нам з вами не по дорозі, вибачайте. Добре, я трохи вже розійшлася, тому що ось цей прецедент мене найбільше дратує, тому що як це взагалі можливо, я не знаю. Але на десерт в мене ще є дві милі особи, які показують не менш цікаві книги. Мене шокував цей аккаунт насамперед тим, що тут знову ж таки показана книга українського видавництва. Ви чудово бачите її. Ось, збоку я транслюю це відео, але на фоні дуже багато руснявих книжок. Я думаю, якщо ви придивитесь, ви все побачите. Я, звісно ж, рада, що ця людина купує українські книги, але, будь ласка, для чого показувати ці українські ж книги на фоні російських? Чесно кажучи, я би навіть не ставила це на одну поличку, не дай Бог. Але ні. Комусь окей. Добре. Але ще краще це ось це відео. Тут мило репрезентована книга «Із крові й попелу». Нагадую, що вона в нас також є перекладена. І навіть не одна, а дві частини. Я не хочу популяризувати це видавництво, в якому ця книга перекладена, тому що воно має безпосередні зв'язки з Росією. І це одна з причин, чому я більше не купую і не популяризую книг цього видавництва. Ну, мені здається, це буде дуже правильно. Але попри те, якщо обирати вже між ось цим злом руснявим і злом, яке є в Україні, то, певно, вже хай краще буде те, що є в Україні. То ти хоча б знаєш, що ця книга видана у нас. Але вибір мені незрозумілий. І ще, якби я не побачила інстаграм цієї людини, я теж би подумала, що це точно не українка, це, певно, з Росії, тому що абсолютно так все зросійщено, виключно російські книги попередньо були показані, і це викликає таку страшенну недовіру. І знову ж таки, аналогів багато є українською. Для чого зараз це тормосити і показувати, аби люди далі дивилися? А ось відео цієї людини я побачила завдяки своїм підписникам. Хтось мене тегнув в Тіктоці, я так зайшла, подивилася, очі кров'ю налилися, стало дуже боляче, тому що, якось здається, людина, яка і розмовляє українською, але все одно їй хочеться, рука тягнеться до російського, і вона все це чудово репрезентує в своєму тіктоці. За класикою жанру в нас дуже люблять показувати книги з ЛГБТ-тематикою.
Але пошукати щось у нас просто неможливо. Ось оце «Літо в піонерському галстукі», воно мене вже просто настільки в печінках сидить, я вже не можу на нього дивитися. От чесно б не хотіла, але от все одно на очі потрапляється. То знайдіть якусь іншу книжку. Вам що, мало книг з ЛГБТ-тематикою? Може, вам ще відео про це зняти, які в нас книги є з цією тематикою? Повірте, їх вистачає, просто треба відкрити видавництва, їхні сайти, відкрити книгарні і пошукати. Це раз. Або ж запитати в, припустімо, книжкових блогерів чи в самих видавництв. Вам підкажуть, ви не переживайте. Просто я не розумію, чому знову ж таки трапляється ця книга. Мої нерви. Але наступне відео, воно мене навіть розсмішило, тому що це настільки абсурдно знімати під тренд українського буктоку, тобто людина зробила цей звук, а ти знімаєш під цей звук з роснявими книжками.
Новий книжковий тег для буктоку. Покажи книгу, яку читаєш зараз. А тепер закривай, блін, тікток та йди вже читай.
Ну ось, власне, ви побачили це відео, і якось шокує трохи цей цинізм, навіть якщо вже ти знімаєш під український звук, але показуєш російські книги, ну, для чого? Якщо хочеться дуже книги з ЛГБТ-тематикою, я сказала, куди сходити, де попитати, де пошукати, вам обов'язково допоможуть. Не лізьте в ту русняву літературу, не шукайте там. В нас теж вистачає такого. Ну добре, я буду вже завершувати, тому що моя нервова система більше не витримає цих тіктоків, а особливо після першого випадку це взагалі дуже сильно боляче на таке дивитися. Як завжди, ви можете залишити коментар, підписатися на мій канал і обов'язково поставити вподобайку, якщо вам сподобався мій ролик і ви хочете побачити ще більше книжкових і не тільки відео. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про таких людей, особливо, що ви думаєте про книжкових блогерів, які не соромляться показувати російські книжки, і їм живеться з цим ок. Чи я не одна така, яка абсолютно проти такого і страшенно засуджує. А тепер, думаю, буду прощатися. Побачимось уже найближчим часом. Гарного настрою вам, мирного неба та до зустрічі!